Вітаю вас! Пропоную вам сьогодні ось такий наборчик моїх бігошечок, які вже підросли, які вже живуть у мене без теплички, які вже пускають гарні нові молоді листочки і дуже просяться до нових хазяїв. Зараз я покажу вам їх трошки всі ближче. І так, ось перша моя красунечка, ДС Чаликушу. Ось такий молоденький листочок у неї росте. І такі взагалі вона з такими красивими листочками. Друга красунечка — це ДС Весела метелиця. Тут є дві їх, вони вже підросли, дві діточки, дві точки росту. Ось така вона кучерявенька. Так. Наступна красунечка Федір. Ось росте новий молодий листочок. Наступна бігошечка горох. Я показувала, який горох, як він росте взагалі безпроблемно. Ось такий вже молодий новий листочок виріс красивий. Ще ось є така красуня з ось такими молоденькими листочками. Це міраж. Красиве таке сріблясте в нього листя. Ось як гарненько, там не один листочок навіть росте. Так. Це в мене НГ Аристократка. Також ось красивий листочок. Це ДС Лебідь. Красиве ніжне біле листя. Так, ось тут десь сховалась солімутата. Ось з такі бородавчаті такі листочки в неї гарні. Також якось досить швидко росте. Вже як починає рости, то вже гарно росте досить швидко. Така красива точка росту в неї. Так, лебідь. Регал Мінует. Тут дві штучки їх. Ось іще є материнський листочок і дві штучки наборчику. І остання красунечка — це шоколад-крем, шоколадний крем. Ось такі вже маленькі листочки. І ще є тут листочок і материнський, але вона дуже гарно вже пустила корінчик. Ось видно гарно. О, навіть ось вилазить. Вже ось так оплетений стаканчик. Шоколадний крем. Ось такі свої бігушечки. Дітки, я пропоную по 50 гривень. Тут їх 10 штук. Відсилаю новою поштою по предоплаті не менше 5 штук. Якщо хтось забере всі 10 штучок, то буде 450 гривень. До нових зустрічей! Пишіть в особисті повідомлення.